В ефірі інформаційна програма сто два Інформ. Вітаю. Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. І, як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про все найважливіше та найцікавіше. Напередодні восьмого березня правоохоронцями затримано озброєне злочинне угрупування, члени якого використовували форму співробітників міліції для скоєння розбійних нападів. Інформацію про діяльність цієї групи керівництво обласної міліції отримало в лютому. Згідно оперативних даних, злочинці готували на початку березня велику операцію. В планах у зловмисників був розбійний напад на інкасаторів, вірніше, на співробітників охоронної агенції, що за проханням комерційних структур перевозили чималу суму грошей з Запоріжжя у Дніпропетровськ.
В результате нами было зафиксировано седьмого числа, где-то ближе к одиннадцати часам, группа собирается в единое целое на территории города Днепропетровска, потому что группа разношерстная, жители разных городов и районов собрались в городе, выдвинулись на трех автомобилях в район села Вербовое, это на Синельников, трасса Москва-Симферополь, Синельниковский район, это за Хорошевским постом в сторону Запорожья. Там они заехали, оставили одну машину, на двух машинах выдвинулись немножко еще вперед в сторону Запорожья, заехали в посадку, где три человека переоделись в форму сотрудников милиции. На машину предварительно, на гражданскую машину наклеили вот эту липучку, которая продается на рынках, потом точно будем разбираться, кто этим торгует, да, вот, синий номер, милицейский номер, синий номер. Клеится элементарно, он на рынке продается, оказывается.
Вид патрульних інспекторів ДАІ нікого не здивував, тож, отримавши команду зупинитися, водій автомобілю, в якому троє співробітників охоронної агенції перевозили чотириста дев'яносто тисяч доларів, спокійно зупинився.
Под угрозой двух автоматов, или карабинов Сайга есть такие, да, и пистолета, преступники эти были выведены с машины, охранники все были уложены на трассе, проезжающие машины, естественно, никакого внимания, да, ну, милиция кого-то задерживает, проехали. После этого преступники завладели автомобилем ихним, оставили этих охранников на трассе, сели в свою машину, уехали вперед. Опять отъехав к оставленной ранее машине, там снова съехали в посадку, переоделись обратно в гражданскую форму и выдвинулись, так сказать, уже в сторону города Днепропетровска.
Як з'ясували пізніше правоохоронці, навів злочинців один з охоронців, тож розбійники отримували інформацію, як кажуть, з перших вуст. Це дало їм змогу розробити розбійну операцію, але навіть довга і ретельна підготовка не врятувала зловмисників від покарання.
Нами была разработана целая серьезнейшая операция, потому что, сами понимаете, масса оружия в руках было, и думали, каким образом задерживать, дабы не исключить человеческие жертвы какие, потому что со стороны наших сотрудников. Поэтому я считаю, что провели очень грамотную операцию по задержанию. По ходу движения они двигались на трех машинах. Мы отсекли сначала последнюю машину, в которой ехало три человека, задержали ее. А уже после съезда э, с этого Южного моста в районе Яснополянской были остановлены сотрудниками ГАИ, естественно, чтобы не вызывало подозрения. Естественно, они не знали, да, что мы немножко владеем ситуацией, потому расчет был очень правильный, что остановится на жезл сотрудника ГАИ. Когда остановили, естественно, там уже, то никто особо не дергался. И были задержаны и остальные два автомобиля и два преступника.
В результаті проведення спецоперації були затримані шість членів угрупування. Ними виявилися безробітні мешканці Дніпропетровської області віком від двадцяти шести до сорока років. Один з групи – колишній співробітник міліції. Ще один зловмисник раніше працював в пенітенціарній службі. Під час обшуків у зловмисників було вилучено два карабіни, два обрізи від мисливської зброї, п'ять пістолетів травматичної дії, ніж, декілька десятків патронів, три комплекти міліцейської форми, навіть дві радіостанції, дві маски з прорізями для очей, дві пари наручників, клейка синя стрічка, два мобільних телефони потерпілих та майже півмільйони доларів США. На теперішній час усі члени угрупування заарештовані. В зв'язку з тим, що двоє з них є колишніми працівниками правоохоронних органів, кримінальне провадження відкрито прокуратурою Дніпропетровської області за ознаками частини четвертої статті сто вісімдесят сьомої «Розбій». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.
Да, группа интересная, учитывая автоматическое оружие, учитывая, что в машине были изъяты также две маски с прорезями для глаз и прочее, прочее. Естественно, эта группа будет сейчас с нами плотно разрабатываться и проверяться на предмет их причастности к совершению аналогичным преступлениям, которые имели место ранее, ну и другим преступлениям.
Співробітниками управління по боротьбі з економічними злочинами Дніпропетровської міліції разом з фахівцями прокуратури Бабушкінського району припинено діяльність цілого цеху по виготовленню фальсифікату. Цього разу шахраї виготовляли рідину для омивання скла під назвою «Криголам».
Оперативну інформацію про те, що в обласному центрі незаконно функціонує таке підприємство, правоохоронці отримали в лютому. Надійшла вона від представника виробника, тільки справжнього виробника криголама. Така торгівельна марка дійсно існує. Її власник – українець, мешканець міста Бровари, що під Києвом. Промоніторивши ринок товарів України, представники підприємця знайшли псевдоомивач скла на авторинках Дніпропетровська.
Сотрудниками гэ эс бэ было получено заявление от правообладателя, который а, владеет всеми правами на реализацию продукции данной торговой марки. Был проведен ряд оперативных закупок, и шестого марта была реализована информация. Был проведен обыск по месту изготовления э, и по месту хранения фальсифицированной продукции. Объемы, скажем так, э, изготавливаемой и реализуемой продукции, ну, они достаточно серьезны. На момент реализации информации было у нас э, готово к реализации через торговую сеть э, около шести тонн, около шести тонн продукции.
Реалізовували фальсифікат на дванадцяти точках авторинків Дніпропетровська. Ціна речовини не дуже відрізнялась від ціни справжнього омивача. Вразили об'єми шахрайства. Під час санкціонованих обшуків працівниками міліції вилучено обладнання на суму в триста тисяч гривень. І працювали шахраї, за первинними даними, протягом декількох років. Та найстрашніше навіть не економічні втрати. Досі невідомо, що було в каністрах з псевдоомивачем.
Все представляют, как она выглядит. Это пятилитровые э, пластмассовые канистры, на которых содержится информация о том, что это средство ледокол, как его применять. Как бы все как бы по-настоящему, но содержимое этой канистры, естественно, не идет ни в какое сравнение с той жидкостью, которая выпускается владельцами торговой марки. Что такое э, фальсифицированная жидкость? Это жидкость, в которой, э, скажем так, смешаны определенные ингредиенты в определенном э, пропорциональном составе. То есть у вас есть определенная формула. При строгом соблюдении технологического процесса она у вас работает. То есть у вас нет никакого левого запаха, у вас не разъедает дворники и вы не слепнете.
За фактом виготовлення та реалізації фальсифікованої продукції слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини першої статті двісті двадцять дев'ятої «Незаконне використання знака для товарів і послуг, фірмового найменування, кваліфікованого зазначення походження товару» Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує штраф від двохсот до тисячі неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк до двох років, або позбавлення волі на той самий строк з конфіскацією відповідної продукції та знарядь і матеріалів, які спеціально використовувались для її виготовлення. Корпоративна вечірка на честь Міжнародного жіночого дня ледь не закінчилася трагічно для мешканця Дніпропетровщини. На щастя, правоохоронці вчасно встигли на допомогу. Вночі сьомого березня до Дніпропетровського міського управління міліції по спецлінії сто два надійшло повідомлення про те, що по вулиці Самарський спуск невідомий чоловік просить про допомогу. На місце пригоди негайно був направлений найближчий наряд патрульно-постової служби міліції.
Прибыв на место, услышали крики о помощи э, со стороны озера в камышах. Определив местонахождение неизвестного, с помощью подручных средств приняли решение э, о спасении неизвестного.
Потерпілий був дезорієнтований, знаходився по груди у воді та не міг самотужки вибратись на берег. Із старих покришок та дощок правоохоронці проклали собі шлях крізь очерет до потопаючого.
Данные события происходили у берега данного озера. Человек находился в камышах, в пределах где-то двадцати метров э, э, по грудь. Э, часть его находилась в воде, часть лежала, э, лежала на камышах. То есть мы до него добрались, достали.
Останні кілька метрів двом працівникам міліції довелось все ж таки проплисти. Бідолаху витягли на берег, там на нього вже чекали лікарі швидкої допомоги. Після проведення медичного обстеження, окрім незначного обмороження ніг, ушкоджень у постраждалого не знайшли. На питання, яким чином він опинився у воді, потерпілий чітких пояснень дати не зміг. Каже, що після корпоратива на роботі, присвяченого восьмому березня, почував себе погано і вирішив дістатися додому на таксі. Що було далі, не зовсім зрозуміло.
Водитель отказался меня везти, то есть он... Мы с ним не нашли общего языка, и он меня высадил из машины. Далее я не помню, как я оказался в воде. Я помню, помню, что когда упал уже в воду, то, что вода привела меня в чувство. Я начал плыть, доплыл до берега, до камышей. Из-за того, что там, похоже, был наплыв, наплыв был, я не мог определить, где берег находится. Смотрел по фонарям, они находились в двух мест, ну, в двух сторонах.
Я пытался на них идти, но тем не менее погружался в воду то с одной, то с другой стороны. Поэтому пытался по дну определить, как дно повышается. Определить тоже не смог. Поэтому старался не, постоянно двигаться, чтобы не замерзнуть в воде. И постоянно звал нам на помощь.
Погане самопочуття після корпоративу, а простіше стан алкогольного сп'яніння, майже не став причиною смерті молодого, здорового чоловіка. На щастя, наша міліція нас береже. І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із сюжетів нашої програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень і нагадую вам, бережіть себе та своїх близьких. До побачення.